<laughs> Народ, всім привіт! Я сьогодні якась, знаєте, трошки вибігла із якогось фермера, від фермера, да, тікаю. Такий в мене сьогоднішній лук. Знімаю на вулиці, тому що погода насправді прекрасна, і чому б і ні, да? Тому що сижу вдома і, чесно, відчуваю прям якусь апатію, плюс ще третій день критичних днів, і я просто хочу нічого не робити. Але вирішила з вами поговорити, тому що є, в принципі, що розповісти. А якщо ви дивите, ви дивитеся за моїм інстаграмом, якщо ви досі цього не робите, то чого? Будь ласочка, підписуємося, там дуже багато цікавого. Так от, якщо ви дивитеся за моїм інстаграмом, я вам розказувала, що буквально пару днів тому назад я знімалася на YouTube для Watsons. <laughs> Сам прикол, що, до речі, цей ефір ще не вийшов, а я вже, мабуть, сто-п'ятсот разів сказала про те, що я знімалася для Watsons. Сподіваюся, вони не подумають, що я якась така інтересна. Так от, це було невеличке інтерв'ю, воно буквально на десять хвилин. Я не знаю, чи я встигла там взагалі розповісти свою позицію. Воно, знаєте, таке було більш, а, ну, типу на десять хвилин, щоб просто люди дізналися про цю тему. Звісно, дуже прям свою сильну думку я не було часу розповідати. І я вирішила, що я запишу свій подкаст, але відповім, в принципі, на оті самі питання, які мені задавала м- дівчина у інтерв'ю. Що, let's go, давайте починати. Хто не знає, взагалі наш подкаст, він був на тему бодіпозитиву, там було ще один запрошена гостя, але її тема була трохи інша. Ми десь пересікалися, тому що вона говорила про фемінізм, але все рівно ми трохи різні. Чисто суто моя тема була, це, звісно, бодіпозитив, любов до себе, самокохання, тирипири, дорі, порадьте, що робити, розкажіть, будь ласка, про це. І я подумала, що, слухайте, крута насправді тема. Я якось вже давно тему бодіпозитиву не піднімала, я перейшла на тему самокохання, да, як я завжди кажу. І насправді на інтерв'ю я навіть сама собі дала відповідь, чого так. А, людей відлякує слово бодіпозитив. От справді, я це помітила, і в якийсь момент, ну якби, знаєте, я ж дивлюся ще з точки зору того, щоб захопити більшу аудиторію, і я розумію, що якщо я буду кричати направо і наліво просто слово бодіпозитив, скоріш за все, ті, хто справді міг би дізнатися про нього щось більше, він злякається. Тому це такі, знаєте, жертви заради того, щоб просто більше людей насправді в кінці <laughs> результату дізналися про нього, але на початку я в якийсь момент перестала кічитися, да, тим, що я бодіпозитивна, бо я розумію, що це людей відлякує, і я так трошки іздаліка підходжу до цього.
Е- але тема насправді актуальна, це взагалі істина, скажімо так, вся моя робота стоїть саме на бодіпозитиві, тому якось ігнорувати цю тему її неможливо, її не треба ігнорувати. І ті, хто вважає, що бодіпозитивною бути соромно, чи це якесь, не знаю, кліше, яке краще його позбавитися, ви абсолютно помиляєтеся, тому let's go поговоримо, щоб ви більше розуміли взагалі в цій темі. Розкажу те, що знаю я. Я не мастер, я не гуру, я не якийсь цей монах, <laughs> який знає істину життя, але ну, сподіваюся, що я, можливо, вам розкажу щось новеньке. Дивіться, взагалі, перше питання, яке мені задали на інтерв'ю, загальне, що таке бодіпозитив? Що воно означає саме для вас? Вони перед цим прочитали різні дослідження, да, опитування, там, де проводили якісь різні журнали, і там було написано, що хтось вважає бодіпозитив самооцінкою, хтось вважає, що це про тіло тільки, хтось вважає, що це про самокохання. І, коротше, люди поділилися на якісь відсотки, да, хто як трактує це слово. До речі, зупиніть це відео і напишіть зараз в описі, що таке бодіпозитив для вас. Цікаво буде почитати. Можливо, потім в Тіктоці навіть зроблю розбір, подивимося ваші відповіді. Так от, що саме бодіпозитив для мене? Для мене бодіпозитив можна поділити на два, на дві частини, на те, як він взагалі і існує це слово, да? Це боді і позитив. Це позитив щодо вашого тіла. Але не тільки тіла, але й взагалі вашого мислення, розуму і все, що стосується вас у цьому світі. Я хотіла донести думку, що бодіпозитив – це вже давно, да й я, ну, насправді він і не був таким, але чогось така стереотипність пішла. Так от, це вже давно не тільки про тіло, це не стосується тільки інвалідів, чи це не стосується тільки людей, у котрих обмежені якісь можливості. Е, цей рух навіть був створений тільки для цього. Та й зараз він так апгрейднувся, що вже можна казати про бодіпозитив не тільки в рамках тіла, можна казати про, ну, цей напрям взагалі стосуючи усіх сфер вашого життя. Тому для мене бодіпозитив – це коли людина адекватно, здорово і позитивно мислить щодо себе, що стосується її тіла, що стосується її думок, роботи, сім'ї, навчання, хобі і так далі, і так далі. Тобто ця людина в повній гармонії з собою. Тому навіть я в своїй роботі, напевно, через це м- слово самокохання ставлю дуже близько до бодіпозитиву, бо це, по суті, воно і є. Просто самокохання – це більше про щось таке, прям любов, да? А бодіпозитив – це е, про все загальне. А далі мене, здається, питали про те, як відрізнити звичайний бодіпозитив від псевдободіпозитиву. Тут я трохи, насправді, не дуже <laughs> зрозуміла питання, тут, типу, як хто трактує, тому що псевдободіпозитив – це що? Ну, це, типа, людина наполовину бодіпозитивна або наполовину не бодіпозитивна. Ну, я сказала так, як я вважаю, що, типу, знаєте, трошки вагітною бути не можна. Тому і трошки любити себе теж, ну, не можна. <laughs> Да, звісно, теоретично можна, да? Бо насправді зараз тут навіть більшість дівчат, скоріш за все, вони знаходяться от на такій стадії, що трошки себе люблять, але і не трошки. Але це стосується більше бодіпозитиву як напрямку, що не можна бути трошки згодною за щось і бути там в якихось сферах незгодною. Тобто, якщо ти вже вирішила позитивно мислити щодо свого тіла, да, не критикувати себе, не критикувати інших, не займатися самобічуванням і так далі, і так далі, то ти це будеш робити в усіх сферах. І псевдободіпозитив для мене – це люди, які показують псевдокохання до себе. Це, вибачте, але це всі блогери, на котрих я роблю розбір. Ви можете в сторіс, ви бачили, напевно, або в актуальному передивитися, я там назвала це не ЗОЖ. Це ті люди, які під словами «я себе люблю» показують якусь іншу маску. Наприклад, я їбашу в спортзалі зранку до ночі, от дивіться, як я себе люблю. Або я відмовляюся від калорійних піроженок, дивіться, як я себе люблю і маю силу волі. Це все змито. І я вам вже в якомусь з відео казала, що зараз взагалі під словом самокохання мають щось інше. Да? Ну, типу, для людей самокохання – це що? Це сісти на дієту, похудеть, і щоб тебе всі любили, і оце називається самокохання. Тому е, як відрізнити цей псевдободіпозитив? Ну, насправді це буде видно навіть по поведінці людини, по її думкам. Да? Неможливо, е, <coughs> неможливо проєціювати самокохання, а потім йти в сторіс і казати: ой, завтра буду отрабатувати, завтра читміл. Це дуже читабельно. І як би сильно людина типа, не притворялась, все рівно рано чи пізно в якихось фразах, в якихось, в якійсь поведінці ви зрозумієте, що ця людина намагається бути кимось іншим, але не тим, ким вона являється. А, тому і ви навіть для себе маєте це зрозуміти, тому що якщо ви вже хочете поринути в цю тему, да, самокохання, ви хочете полюбити себе, ви маєте розуміти, що любов до себе – це любов до себе у всьому, усьому. Це не можна любити тільки одну частинку. Це рано чи пізно треба зробити до всього, що стосується саме вас.
Е, да. Тому я дуже часто, знаєте, трошки ловлю крінж, коли там бачу якихось тренерів, які агітують за любов до себе, ну, типа, ідіть в спортзал, тренуйтеся, і ви там будете великими молодцями. Ну, ви поняли. Але в той самий час вони агітують за те, що ви маєте жорстко рахувати Б Ж У, бо без підрахунку ви слабак, ви жирна корова, і ви нічого не зможете. Що? Ну, типа, це то саме, знову ж таки, дитині спочатку погладити по головці, а потім бити її ремне, ремнем за те, що вона вас не поцілувала, не поцілувала у відповідь. Ну, тобто ви маєте вибрати, ви хороший поліцейський до себе, чи ви поганий, тому що не можна бути десь посередині. А, наступне питання, до речі, було дуже цікавим. Я не, я не пам'ятаю, чи воно було наступним, але просто я його запам'ятала. Там питали про те, що чи правда, що жінки більш схильні до бодіпозитиву, аніж чоловіки. Я, до речі, всі ці питання отримала ще до інтерв'ю, тобто я про них знала, я просто думала, що я можу саме сказати. І ми їхали в машині з хлопцем, і я сказала вслух це питання. І в мене автоматично вийшла відповідь в голові, що ні, бодіпозитив насправді е, більшість чоловіків є бодіпозитивними, просто вони, звісно, про це не говорять. Ну, блін, ви уявіть мужика, який приходить і каже, блін, мужики, я бодіпозитивний. <laughs> То зараз жінки не всі так скажуть, то чоловіки тим паче. Але, але в корні чоловіки є дуже бодіпозитивними. Чому я так кажу? У мене ж багато, ну, якби дів... у мене, ну, напевно, більше сто відсотків, може майже, це дівчата. На, в якихось продуктах, на курсах, в місячній роботі, в Директі. Це все дівчата, тобто я варюся в цьому м, соціумі. І от в мене дуже багато клієнток, які розповідають про якісь свої проблеми, да? Ну, там, наприклад, я переїдаю, або я себе не люблю. І десь в розмові вони згадують про своїх хлопців або чоловіків, що типу, Дорі, блін, я от переїдаю, ми з хлопцем замовили Макдональдс, я вжерла все. А він вжер тільки свою порцію, і йому нормально, і йому кайфово. Або там, наприклад, не знаю, я дивилася на себе в дзеркалі, боже, яка я страшна. От треба брати приклад зі свого хлопця. Він взагалі подобається сам собі завжди, навіть коли він сто кілограмів, тоді, коли він сімдесят. І я поняла, що насправді дуже багато чоловіків, ми у них маємо вчитися. Жінки мають вчитися у чоловіків, як любити себе. Ну, дуже багато прикладів таких е, хлопців, котрі, ну, є різні ситуації, але, знаєте, наприклад, хлопець набрав вагу через якісь обставини, да, там, я не знаю, війна, або перестав ходити в спортзал, чи просто якийсь у нього стрес. Ну, я мало знаю чоловіків, які сидять і самобічуються, боже, який я жирний, мене ніхто не полюбить, я жахливий. Да навпаки, чоловіки це відчувають навіть як свій пріоритет. Типу, блін, нічого собі, батя, я такий крутий, у мене такий пузян, ну, типу, я багатий, я крутий, блін, мене кожна дівчинка захоче. То, ну, це, звісно, вже неадекватно, але просто я маю на увазі, що вони Дуже рідко переймаються за свій зовнішній вигляд. Так само і в їжі. Ви маєте зрозуміти, що от в мене теж хлопець, він завжди знає, що він хоче з'їсти, в якій кількості він хоче з'їсти, і він завжди відчуває, коли йому треба зупинитися. От не всунеш в нього ще їжу, ну да, можна через силу, звісно, але він же сам скаже, що це через силу. Але зазвичай, ну, в дев'яносто відсотків він сам знає, коли цей стоп. І він може залишити на тарілці їжу, бо він наївся, або він може вижати весь холодильник, йому пофіг, хто що скаже, тому що він знає, що він голодний. Тому, якщо е, подивитися в корні, то чоловіки дуже є гарними прикладами, дівчата, жінки мають брати з них е, ну, теж приклад, да, як взагалі е, відноситися до себе. М- тому ось так, да. Але, звісно, казати, що там чоловіки більш бодіпозитивні, ніж жінки, це неправильно, тому що чоловіки взагалі не агітують за бодіпозитив, це я так, знаєте, як свої думки вам просто сказала. Те, що жінки схильні до бодіпозитиву, ну, so-so, чесно, я б так не називала. Я просто можу сказати, що е, з бодіпозитивом асоціюються саме жінки, ну, бо вони, по суті, почали цей рух. Да? Якщо ви зараз загуглите в Інстаграмі, особливо в Америці, Господи, а особливо в американському, то ви побачите, ну, грубо кажучи, тільки жінок, які агітують за бодіпозитив, да, розповідають там про те, що любіть себе, і в цій, і в цій, і в цій темі, і так далі. Тому це, знаєте, просто така суспільна думка. Зрозуміло, що чим більше людей саме жіночого полу розповідає про цей напрям, тим більше у людей цей напрям буде асоціюватися саме з жінками. Тому, ну, типа, це ви вирішуєте. Більш схильні чоловіки чи жінки, я не можу сказати. Я можу сказати, що, на жаль, це десь посередині, на жаль, цей напрям такий дуже плаваючий, хтось його соромиться, хтось його ще недооцінює, тому дай Бог милує, щоб цей напрям взагалі набрав популярності хоча б в якійсь половині суспільства, неважливо, в жіночому чи в чоловічому. А... Що я хотіла ще сказати? Знаєте, там насправді можна було багато поговорити. Ми говорили там, там і про харчування, друга експертка піднімала тему фемінізму, типу жіночих професій і так далі, і так далі. Можна піти в різну степь. Мене в кінці запитали, що б я порадила людям. І я сказала гарну фразу, яку я говорила не раз в Інстаграмі. Це взагалі, до речі, <laughs> фраза моєї роботи. Не бійтеся піти проти системи і не бійтеся зробити те, про хто майже ніхто не говорить. Ми люди, соціальні тварини, і якщо зліва стоїть десять чоловік, а справа один, звісно, ми підемо наліво, навіть не цікавлячись взагалі ситуацією. Ну, бо, знаєте, якби це такий екс- екс- інстинкт виживання. Там, де більшість, там, можливо, правда, там, можливо, нема, не знаю, якогось ризику, да? Тому ми підемо там, де більшість. Але в даному випадку треба ризикнути і треба, треба піти проти системи і зробити так, як не каже, може, дев'яносто відсотків соцмереж і взагалі людей, і зробити по-іншому. Це найголовніша, ну, порада, да? Можливо, ем, ведуча очікувала від мене якихось порад по типу там почніть займатися медитацією, почніть харчуватися здорово. Ні, я вирішила такого не казати. Таке ви самі можете загуглити за дві секунди в інтернеті. Це базові поради. Але я хочу, щоб ви не просто почали робити якісь прикольні штучки для себе. Це круто. Але якщо ви будете себе ненавидіти зсередини, то ці штучки прикольні, вони рано чи пізно перетворюються на прикольні штучки, які вас бісять. Тому <clears throat> не медитація приводить людей до самокохання, а тільки робота з головою, тільки робота з внутрішнім я, да, з внутрішньою взагалі, внутрішнім собою. Це сказала з внутрішнім я, це прям назва моєї першої лекції, оце в мене тренінг, те, що я вам розповідала. Ми якраз з дівчатами, я вирішила першу лекцію присвятити знайомству з внутрішнім я. Бо мене вже саму задовбали всі ці поради, такі, знаєте, базові. Мені хочеться розповісти щось більш глибше, більш таке е, цікаве, щоб дівчата глянули взагалі на своє тіло не просто як на якусь фігню, яка тут сидить, розповідає, і в неї ще й рука така жирна, і ляшка на пів екрана. А на те, що я зараз сижу і, Бог ти мой, який мій організм, я можу дихати, моя слина зараз виділяється в роті, мої пальці зараз жестикулюють, моя кров циркулює взагалі по моєму організму, мій е, шлунок переварює два вареники з вишнями, які я з'їла перед е, зйомкою цього відео. І який кайф, що мій організм такий живий, і я можу рухати цими отак руками, як мені це подобається. Тому, е, тому да, піти проти системи і подивитися на своє тіло як на щось більше, аніж на просто гарну типу картинку. Тому ось так я вирішила вам розповісти про свій experience. Я намагаюся їм ділитися, я намагаюся теж працювати сама над собою, тому що в мене, якщо ви думаєте, що я там досягла успіху в усьому, звісно, ні. З початку моєї роботи в соцмережах, ну, доволі давно, але досі десь проскакує проблема, наприклад, синдрому самозванця, да, там, де я відчуваю, що, можливо, я роблю недостатньо. Тому я ділюся навіть сама для себе, бо е, мені пофіг, що подумають інші. Мені пофіг, що хтось думає, що, боже, Дорі, скільки вже можна казати про якийсь вонючий ефір, який там на, дві, на десять хвилин ти зняла, да і все. Мені це треба. Це моє лікування, це я так лікую сама себе, е, коли виставляю свої такі досягнення в інтернет. Мені так легше.
Тому навіть цей подкаст, знову ж таки, для мене. І, до речі, це дуже цікава тема, коли егоїзм дуже пов'язаний з самокоханням. Що більшість думає, що ой, егоїстично себе любити, але насправді егоїзм дуже потрібна річ в темі самокохання. Ем, якщо вам буде цікаво, ми поговоримо про це окремо, тому що багато хто питав мене, да, як не стати самозакоханим і піти саме в самокохання. Тому, о, тому ось так. Сьогоднішнє відео вийшло невеличким, можливо, не дуже інформативним, але мені комфортно з вами поговорити. В кінці кінців це мій, <laughs> це мій YouTube, показую, що хочу. Е, ось так, все. Я хочу багато чого насправді розповісти, мені хочеться мати вас за подруг. Е, мені справді, дивлячись цей телефон, я відчуваю вайб кожної, мені комфортно з вами. Я зараз просто на етапі такому, що я тільки повернулася з невеличкої відпустки зі Львову, і, знаєте, дуже багато думок в голові, що робити далі, що я могла би зробити, тому що блог для мене це не просто блог, це взагалі для мене в першу чергу не про гроші. У мене є велика місія, і настільки я кайфую від того, що я не просто блогер, який там, знаєте, показує рекламку якихось, не знаю, рекламку якихось брендів. Я експерт в першу чергу, я від цього дуже, типа, кайфую. Це справді моя така фраза, яку я доношу, і в якісь моменти мене трошки бісять, там, не знаю, якісь інші люди, які роблять щось інше, бо я розумію, що, блін, треба нести користь. Для мене це, коротше, найголовніше. Одне із найголовніших, щоб я проєцювала якусь користь. Користь може бути різна. Навіть ваша позитивна емоція від моїх відео – це вже користь. І це дуже круто. Тому зараз я на такому етапі, що я думаю, думаю, що можливо було би робити далі, тому що я дуже хочу залишатися такою веселою, прикольною Дорі, вашою просто блогершою, тому що мені цікаво створювати контент. Але одночасно з тим я хочу залишатися серйозною Дорі експертом, яка говорить про самокохання, як цього досягнути, тому що, ну, куди без цього? Куди я взагалі без цього? Тому, можливо, в скорому часі якісь будуть зміни, будемо бачити. <laughs> Вони, в принципі, вже є. Навіть цей курс, який я запускаю, продукт, да, він невеличкий, це буде всього три лекції, це буде короткий, насправді, продукт, я такого ще не робила. Тому це теж в якомусь роді новий крок для мене. Побачимо, як зайде вам. Тому що робити зовсім інший продукт, в першу чергу я роблю саме для вас, да? Бо якби була моя воля, я б, можливо, і далі продовжила робити курс, але я бачу попит на більш інший продукт, тому я хочу спробувати щось новеньке. <laughs> Сподіваюся, що ви підтримаєте. І, можливо, навіть тут знаходяться люди, які будуть на цьому тренінгу. Тому я вас дуже люблю, дякую за цю підтримку. І всім тоді до нових зустрічей, до нового подкасту. Залишайте свої ідеї для нових відео, якісь свої питання, і будемо їх розкривати з вами разом. Всім бувайте!